І так, друзі, всіх вітаю на моєму безкоштовному онлайн-уроці. Якщо ти дивишся це відео, значить ти точно зацікавився цією нішею. Про що ми поговоримо на цьому уроці? Хто я такий та чим займаюсь, як я знайшов себе в ніші P два P, про мій заробіток, про заробіток команди і як я розпочинав з мінімального бюджету. І обов'язковий перегляд до кінця, так як в кінці я покажу зв'язку, по якій ви можете е, заробляти вже перші гроші. Для початку давайте познайомимося, хто я такий та чим займаюсь. Мене звати Денис, мені двадцять три роки, займаюся P два P арбітражем вже більше чотирьох років, е, родом з села Городжів Львівської області, зараз проживаю у Львові, так як це місто мене більше надихнуло. Приїхав сюди буквально чотири роки назад і тут в цьому місті вже почав займатися P два P арбітражем. Але до ніші P два P я пробував себе в дуже багатьох різних сферах. Це була будова, е, виробництво косметики, контрабанда на Польщу і так далі. Зараз трішки розкажу про ці сфери, в яких роботах я працював, як мені там було і так далі. Почалося все з мене з контрабанди, як ми возили сигарети на Польщу. Коротше, ми їздили е, в дев'ятнадцятому році, були контрабанди, тоді ще в Польщі було не, не так сильно перевірки і так далі. Ми брали, коротше, брали сигарети на Україні, купляли блоки, там були спеціальні такі поставщики, які відправляли там в один такий бутік. Ми заїжджали туди машиною, ми запакувалися, запхалися собі в куртки, там, в штани, там, кросовки і так далі. То було прикольно. Сіли в машину і поїхали на Польщу. Там вже нас в Польщі чекала определенна людина, якій треба було передати гро-, е, ці сигарети, а вони нам гроші дають. І з цих грошей, з тих блоків сигарет виходило з одного блоку, ми купляли по двісті п'ятдесят, нам давали вже по шістсот п'ятдесят, я в гривні перевів, бо не пам'ятаю, скільки злотих давали нам тоді. І потім мене злапали, ми їхали таку разів, кожен день майже їздили, їздили, їздили. І потім е, попались там і були такі люди, які писали в групі в Вайбері, наприклад, е, не їдьте туди зараз на Польщу, бо зараз там така-то, така-то людина, і не можна їхати, бо вона кидає дуже сильно на яму. На яму там, де сильна перевірка, коротше. Я думаю, багато хто вас знає таке. Вот. Далі що було? Ми все одно поїхали, нас кинули на яму і влупили мені депортацію на півроку. Далі під час цієї депортації я був вдома, не мав взагалі грошей, думав, що робити, що робити. І приходить до мене друг, каже, є робота там підсобником на плитці. Я кажу, та давай, поїду собі пороблю трошки. Мене затягнуло в цю плитку, капець, як, бо роботи ніякої не було, Польща вже так не, не така актуальна стала. І, коротше, працював там вже підсобником, мені там платили вісімсот гривень, але для мене це були такі собі гроші, бо я хотів більшого і більшого. І попрацювавши там півроку, я зрозумів, що треба якось ну, далі рухатись, бо на цій будові довго не затримуєшся, так як я вже потягнув спину на ній, вже почали ходити до лікаря, вже на ці масажі, за один масаж тисячу гривень, то було таке собі, бо я був за день получав вісімсот, і тому Там ще свої витрати були, то масажі і так далі. Коротше, лікарі, лікарі і масажі мене покривали просто, забирали всю зарплату на місяць, яка в мене була майже. Ось. Далі мені підходить знайома, каже: слухай, хочеш до Львова їхати, бо є робота, я звільняюся, мені, ну, треба заміну якусь знайти, мені попросив мій шеф. Я кажу, а що робота, що за робота? Але я перше почув Львів і зразу так стішився, але перше, думаю, спитаю, що за, за, що за робота, бо, ну, трошки страшно <laughs> було їхати у Львів, бо так як я ні разу, ну як, їздив до Львова, просто дуже рідко у Львові бував. Вона каже, коротше, робота, суть роботи заключається в цьому, що ти просто фасуєш крема, там косметику жіночу в баночки, тоніки, шампуні і так далі, типу в баночки, і пакуєш замовлення, переписуєш, там Viber, Telegram, Instagram, і спакуєш замовлення і йдеш на пошту, відправляєш. Все, типу, там заключається в цьому вся робота. Я думаю, взагалі, типу, прикольно звучить, я їду та їду до нього на співбесіду. Приїхав до Львова, то на Сихові аж було. Ось. Е, та приїхав, говорю, говорю з ним, каже, ти мені підійшов, я йому підійшов, все, все чітко, типу, порішали, і я почав в нього працювати. Та якась така історія в мене вийшла, але сказав на словах якось так на позитиві, але було на, на, на ділі значно гірше. Але зараз я хочу розказати, як в мене у дві тисячі двадцятому році стався переломний момент. Я почав займатися пі ту пі торгівлею, створив свою команду, ми швидко виходили на дуже хороший профіт, і ми вийшли за місяць, буквально досягнули об'єму двісті п'ятдесят тисяч доларів. А зараз розкажу, як я познайомився з нішею пі ту пі. Я ще працював на цій косметиці, і підходить до мене друг, каже, на, покрути собі пі ту пі і будеш мати пару гривень ще. Я кажу, та давай, з задоволенням. Все, ми собі сіли, він мені каже, типу, так, то так, то зроби, типу, щоб я там ніде не помилився, він мені підказує, все, я зробив круг, бачу, триста гривень заробив за п'ятнадцять хвилин. Я думаю, нічого собі, класно. Я вже почав, типу, розбиратися, що, як, типу. Коротше, дуже мене зацікавила ця ніша, типу, як це можна збільшити свій дохід, як можна більше карточок знайти. Коротше, як закинувся на цю нішу просто страшно двома руками. І потім я почав дуже сильно крутити цю нішу, там, в себе карточки всі викрутив, потім пішов до батьків, всіх батьків викрутив, по родичах зібрав, хто мені давав. От. Потім я підходжу до друга, слухай, давай якось разом з, ну, будемо разом крутити цю штуку, типу, ти шукай там зв'язку, я там буду крутити, там чи щось таке, типу, ось. Ми почали крутити разом, він знаходить картки, я знаходжу картки, ми на двох розділили собі карточки, скільки будемо на місяць. Ми тоді мали, наскільки я пам'ятаю, вроді шістдесят карточок знаходили, один, я би один сам, типу, не зміг викрутити, ми разом то викручували, викручували. І ми викручували це за двадцять днів, і нам ще десять днів лишалося, типу, просто без роботи. Ми думали, блін, що робити? Ми знаходили ще людей, ще людей, і так якось у нас почала створюватись команда.
Хтось почав тим займатися, але ми знаходили команду людей іменно ті, хто займається пі ту пі. Ось, бо навчати нас нам не хотілося взагалі, ми хотіли масштабувати, масштабувати цю нішу просто по повній. Ось. І якраз ці люди приходили, вони мали свої карточки, і ще один мав свої карточки. Ми тако докупи, докупи зібралися, потім всі крутили, всі крутили ці, ці карточки, і виходив там якийсь там місяць загальний бюджет, скільки ми заробили, і то розділяли на всю команду. Після того, як ми створили команду, ми дуже вийшли скоро на хороший профіт. Хтось мав дві тисячі, хтось мав три тисячі доларів. Це взагалі було капець, типу, бо в команді нам було набагато проще робити. Бо до команди, там один розказував, хтось мав дев'ятсот доларів на місяць, хтось мав тисячу двісті доларів. Коротше, ось така в них була волатливість, типу, в сумах. А в команді хтось, наприклад, має кожна свою як задачу, хтось шукає зв'язки, хтось крутить за, е, міжнародні зв'язки, хтось українські і так далі. Типу, було як е, всі б мали свою задачу. І ми за декілька місяців робили торгового об'єму більше, ніж півмільйона доларів. Е, об'єм це, типу, що ми прокручуємо, це не є наш заробіток півмільйона доларів, це є просто е, ходові гроші, які роблять кругами. І все, що ми робили, ми просто купляли долар подешевше, продавали подорожче. Все, це наша задача була. Для прикладу, ми купляли долар по тридцять дев'ять, продавали по сорок два, по сорок три. Все, оця задача наша була. А зараз я відповім на досить популярні питання, що таке пі ту пі арбітраж, як на цьому заробляти, як це працює, на чому ми заробляємо і чому це працює. Що таке взагалі пі ту пі арбітраж? Це обмін валют. Тобто, звичайно, як фізичний обмінник, тільки це все онлайн. Хтось купив собі долар, хтось продав собі долар, тільки це на біржах і на якихось платформах. А зараз розберемо простими словами, як воно справді працює. Для прикладу, візьмемо людину, яка хоче обміняти свою валюту. Долар, ю ес ді ти, євро, там ще злоти і якісь ще інші, може, валюти, які не знаю. Коротше, і вона бере, виставляє оголошення, що вона хоче продати цей долар. І все, і інші люди в неї просто скуповують. А зараз саме цікаве, на чому ми заробляємо. Для прикладу, ми в цієї людини цю валюту купляємо. І потім ми виставляємо самі оголошення вже зі своєю націнкою е, на продаж. І все, оця націнка є наш заробіток. Тобто, дивіться, ми взяли по курсу, наприклад, по сорок один, продали по сорок три. І якраз оці дві гривні зазору є наш заробіток. А зараз розберу, чому пі ту пі працює і буде працювати завжди. Е, для прикладу, людина має свою там криптовалюту, якась там зберігалася в неї дуже довго. І вона вирішила продати вже собі, вивести на банківську карточку. Вона заходить в пі ту пі, продає, робить, робить обмін з нами. Ми вже якраз її продаємо з цією націночкою, що ми собі виставили. Вона продала, і потім людина хоче знову купити цю криптовалюту. І так по кругу кожен так робить, і тому пі ту пі буде жити завжди, тому що криптовалюта весь час росте і криптовалюта весь час популяризується. Плюс кругом себе ви бачите дуже багато обмінників фізичних. А представте, якщо їх заберуть. От що ви будете робити, якщо ви не зможете там обміняти там долари, злоти і євро чи щось таке на гривні?
Не зможете оплатити покупки і так далі. Так само це є онлайн пі ту пі. Там людина хоче вивести чи купити іншу криптовалюту, це все робиться через пі ту пі. Тому це буде жити завжди, як і онлайн-обмінник, так і фізичний обмінник. А зараз, друзі, розберемо математику пі ту пі торгівлі, як рахувати свій чистий заробіток. Для прикладу, у нас є початковий банк сто п'ятдесят доларів. Купуємо долар по сорок два сімдесят, продаємо по курсу сорок п'ять двадцять. І профіт за один круг триста дев'яносто три гривні чистого прибутку. За день можна робити таких кругів безлімітно. Ну як безлімітно? Кого скільки часу виділено на день на нішу пі ту пі. Е, навіть якщо у вас є сто п'ятдесят доларів і немає мерчанта, ви можете все одно робити від тисячі п'ятисот гривень на день. А якщо банк ваш складає п'ятсот, тисячу, три тисячі доларів, то денний заробіток може, може вирости від трьох до семи тисяч гривень на день. А зараз розкажу, як я за рахунок власного підходу почав дуже швидко розвиватись. Е, мій, мій дохід дуже швидко ріс від чотирьох до шести тисяч доларів на місяць. Все тому, що я почав думати, де можна більше знаходити карточок. Я почав е, задумуватись над тим, щоб ходити по гуртожитках. Там давати за оренду карточками людям гроші. Наприклад, прийшов я, ну так і було, прийшов я в гуртожиток, зайшов до пацанів, бачу, пацани собі стоять, курять, я кажу до пацанів, коротше, є така тема, я даю вам за оренду одної карточки шістсот гривень, там від п'ятисот до шістсот гривень, кому як я давав. Кажу, і ви мені даєте карточку, я, щоб, щоб я собі покрутив. Вони кажуть, та давай, чуєш, я кажу, я до них договорю, типу, можете там позбирати пацанів, то може я вам ще доплачу за це. Вони кажуть, без Б. Все, я до них, типу, потім приходжу, вони кажуть, на тобі пару карточок, типу, пацани підійшли, я сім карточки взяв, раз, раз, типу, зробив, їм оплатив кожен наперед, типу, за місяць, все, забрав карточки, прокрутив, заробив ще так, е, ще разів чотири більше, чим я їм заплатив. Все, потім знову приходжу до них, роздав гроші, все, пішов далі крутить. Отак в мене вийшло, типу, за рахунок власного підходу, швидко підняти свій заробіток на місяць. Але я зрозумів, що можу заробляти значно більше, якщо прокручувати зв'язки, які несуть більше п'яти відсотків чистого доходу. Ми з командою почали заливати дуже великі об'єми вже від мільйона доларів. Е, якщо прокручувати міжнародні зв'язки, які несуть вісім відсотків чистого доходу на місяць. І ми з командою додали ще більше карт, щоб збільшити наш місячний дохід. І зараз ми крутимо більше десяти зв'язок, які несуть від трьох до восьми відсотків чистого доходу. І ви собі можете уявити, що буквально півтора року до цього я працював плиточником і взагалі не мав уявлення, що в мене взагалі щось вийде в чому, в цьому житті. Для того я і роблю це відео, щоб кожного з вас змотивувати і ви нарешті почали діяти. А зараз, друзі, розкажу про заробітки моєї команди. Як ви бачите на слайді, чотири виплати за чотири останніх місяці. Перша виплата – це є п'ятдесят п'ять тисяч доларів, друга виплата – це є п'ятдесят шість тисяч доларів, третя виплата – це є п'ятдесят дев'ять тисяч доларів і четверта виплата – це є шістдесят чотири тисячі доларів.
Е, зразу уточнюю, що це не є одному комусь, це на всю команду розподіляються ці гроші. Тому я хочу сказати, що ніша пі ту пі арбітраж — це є найпростіша ніша, на якій може заробляти абсолютно кожен, без досвіду, без знань в крипті. А зараз я хочу вам трішки розповісти про свого найуспішнішого учня, який вийшов буквально за пару місяців на дохід три тисячі доларів на місяць. Це Богдан, йому двадцять п'ять років, він працював до ніші пі ту пі, взагалі до зв'язку зі мною, на демонтуванні пам'ятників. З бюджету двісті доларів він заробив дві тисячі вісімсот гривень чистого прибутку буквально за шість днів під час навчання, і в роботі було всього одна зв'язка. А зараз він звільнився з роботи, повноцінно переїхав у місто до Львова, до речі. Так само я на днях маю з ним зустрітися, е, знімлю з ним відео, до речі, можете в instagram побачити, вибраних в мене буде він, по-, послухати його історію, як він це крутив, як він розпочинав, там все буде детально, я його розпитаю, щоб ви теж послухали його. А зараз я хочу розказати, що в мене є своє навчання і пройдусь коротенько, для кого воно може підійти. Е, студенти, працівники з наймом, фрілансери, мами в декреті, підприємці і діючі пі ту пішники. Для прикладу, ви студент, і у вас після пар дуже багато вільного часу. І в-, і цей час може зайняти вам пі ту пі ніша. Е, наскільки я знаю, в студентів дуже маленька стипендія. І більш за все допомагають там батьки, родичі і так далі. А з пі ту пі ніші можна стабільно в місяць заробляти від двадцяти і то тридцяти-сорока тисяч гривень чистого прибутку. Візьмемо ще працівників з наймом. Для прикладу, ви працюєте в спортзалі, ви сидите за прилавком, продаєте там протеїн, шейкери і так далі. Клієнтів немає. Ви собі сидите в телефоні, виставляєте оголошення на купівлю або на продаж. Все, і ви собі крутите пі ту пі і заробляєте ще з цієї ніші чистий прибуток. Або ще візьмемо діючих пі ту пішників. Наприклад, ви маєте там дві-три зв'язки, по яким ви працюєте, і вам воно ну, несе дохід, але не такий потужний, і ви хочете ще масштабуватися в цій ніші. Хочемо вас порадити, тому що у нас є більше десяти зв'язок перевірених, міжнародних, українських, грузинських зв'язок, які можуть принести від п'яти процентів чистого доходу. А зараз, друзі, перейдемо до самого цікавішого в цьому відео. Я буду крутити зв'язку, зараз включу демонстрацію екрану і покажу, як вона крутиться все детальніше.
Так, ми вже перейшли на біржу Bybit. Хочу насамперед вам сказати, що ця зв'язка працює на будь-якій з бірж, які взагалі існують. І що вам насамперед треба зробити? Вам потрібно повністю верифікувати аккаунт і пройти повністю всю безпеку. Після того, як ви це все зробили, вам потрібно зайти в пі ту пі трейдинг і, відповідно, вже тут починається наша зв'язка. Як ви бачите, тут дуже багато-багато оголошень. Це називається стакан, купівля, продаж. І що вам потрібно зробити перед тим, як крутити цю зв'язку? Перед тим вам потрібно дізнатися, по якому курсу вам потрібно продати ваш долар.
Е, розглядаємо, тут ми пишемо чотириста, тобто чотириста гривень, від, ну, від чотирьохсот гривень вас будуть закуплятися, нижче чотириста вас не будуть. І там до якоїсь суми певну кількість, скільки ви маєте, там, наприклад, п'ять тисяч гривень, вас закуплять від чотирьохсот до п'яти тисяч гривень, у вас буде ордер. Все, тут розглядаємо, тут дивимося ще, який банк вам потрібен, тобто який ви банк крутите. Ось, ми бачимо, що курс сорок два вісімдесят, сорок три двадцять п'ять, можна сміло стати сорок три два, сорок три тридцять. Ось, будемо треті, четверті по місці. Далі, що ми робимо? Ми вже дізнались курс, переходимо оголошення. Оголошення розмістити зараз. Тут продаж. Все чітко, зверху продаж є, тут гривню, валюту, валюту гривню вибираємо. Курс ми вибираємо сорок три тридцять, як ми вказали. Подивились там, дізнались. Далі тут п'ятнадцять хвилин для, для скорішого завершення наших ордерів і скорішого продажу, скоршого продажу нашого. Тут ми вписуємо максимальну кількість, скільки ви хочете продати. Е, статус онлайн, тобто ви завжди онлайн. Ми тут вписуємо від чотириста, бо так як ми тоді вписали, і тут ставимо максимум. І все, ви тут додаєте спосіб оплати, свою карточку і все. Е, забув вам ще сказати, що на продажі, на продажі ви тут закупляєтесь. Тобто все дзеркально. Оголошення, якщо продаж, це ви продаєте. Якщо купівля, це ви закупляєтесь. І на купівлі ви будете ось тут висіти, тобто продаж, люди вас будуть закуплятись. І щоб ось тут продати, вам потрібно так само вписати свою суму від чотириста, Монобанк, ну для, це для прикладу. І ось тут сума закупу ваша, тобто ви тут можете стати сорок один, все ідентично пишете, як вам показав на продажі. А зазор я забув вам сказати, подивіться тільки. Від сума від чотириста Монобанк, сума від чотириста Монобанк зверху. Ви закупляєтесь по сорок один, продаєте по сорок три двадцять. Ну, це перша людина стала, бо хоче скоріше продати тих чотириста гривень, як бачите, тобто це взагалі ніщо. А ось тут сорок три двадцять, тобто зазор дві гривні двадцять копійок.
Ну, якось так крутиться ця зв'язка, друзі. Показав, як крутити з мінімального бюджету, а зараз я хочу анонсувати свої пакети навчання, що ви отримаєте на моєму навчанні. У мене є три види навчання, я розпочну з самого мінімального. Перший пакет – ти сам, тобто ви працюєте самі, без підтримки, без моєї підтримки. Е, я вам надаю відеоуроки з пі ту пі повністю від А до Я, три перевірені зв'язки, як працювати з біржами, як працювати з банками, щоб ваші карточки не заблокували. І повністю техбаза по всьому навчанню. Наступний пакет «Ми разом». Ідеально підійде для тих, хто хоче підтримку зі сторони кураторів і особисто від мене. Е, навчання повністю з нуля і допомога на кожному етапі. Е, що входить в цей, цю, цей пакет?
Канал з дев'яти зв'язок, е, закритий чат з групою, спілкування з учасниками, підтримкою кураторів. Далі практичні завдання з особистою перевіркою кураторів, гайд по банкам, біржах і, і їхніх лімітах. Потім групові зідзвони, де ми обговоримо всі ваші питання. Е, два рази на тиждень вони відбуваються. Е, зв'язка без карточок та лімітів, тобто вам карточки банківські взагалі не будуть потрібні. І можливість потрапити до моєї особистої команди. Збільшення лімітів банківських карточок. Тобто, наприклад, у вас є сто п'ятдесят тисяч гривень ліміт на банківській карточці, і ми можемо зробити вам до півмільйона гривень ліміту. І що саме цікаве, це безплатний мейкер на біржу O K X і Bybit. Що таке взагалі мейкер? Наприклад, на біржі Bybit мейкер потрібен для того, щоб виставляти свої оголошення по своїй ціні. Якщо ви не будете мати статусу мейкера, ви не зможете виставити це оголошення. Ви тільки зможете купляти в людини якоїсь там контрагента по його ціні, яку він собі захотів виставити. А ви по своїй ціні не зможете виставити, тому що вам потрібно мейкера. І що саме головне, щоб отримати статус мейкера, потрібно тисячу доларів гарантійного депозиту. А ми це робимо абсолютно безкоштовно. І в цьому пакеті я даю вам стопроцентову гарантію результату, що ви вийдете на стабільний дохід. І наступний пакет – це наставництво. Це мій максимальний пакет, тобто це індивідуальне навчання. Що в нього входить? Канал з тринадцятьма зв'язками, далі закритий груп з чатою кураторів і учасниками групи. І особисто від мене підтримка. Тобто ви зможете до мене подзвонити в будь-який день, в будь-який момент, ми з вами договоримося. Наприклад, ви навіть якщо зі Львова, я з вами можу запланувати зустріч, приїхати до вас, і ми собі обговоримо вживу там якоюсь чашкою кофе, гарно обговоримо ваші питання. Практичні завдання з особистою перевіркою кураторів і мною. Далі, можливість потрапити до моєї команди, безкоштовний мерчант на біржі Binance, безкоштовний мейкер на біржі O K X і Bina-, і Bybit, збільшення е, лімітів на банківських карточках і безкоштовне оновлення курсу, масштабування команди, схеми, автоматизація і гайд по банках, лімітах і карточках. Також я забувся сказати, що тут є теж гарантія результату стопроцентова, і якщо вам не вийде заробити кошти, ми вертаємо вам всю повністю суму. От і все, друзі, підходить до кінця наше відео. Розказав вам трішки про себе, детально, більш детальніше про нішу P два P, про свою команду, як я масштабував свою команду, про своїх учнів, про заробіток моїх учнів, анонсував свою, своє навчання і, що немало важливе, розказав вам, як крутити зв'язку. Надіюсь, після цього відео ви можете легко стартанути в P два P ніші. А з вами був Денис, всім джус!